Склофібра для армування Teknofiber Glass. Вона застосовується для мікроармування і рівномірно розподіляється по всій суміші, армуючи її по всьому об'єму. Фібру можна використовувати у бетонних сумішах, цементно-піщаних стяжках, штукатурках, наливних підлогах та бетонах. А також можна використовувати у виробництві склобетону, піноблоків та дрібних декоративних виробів. Склофібра підвищує міцнісні та експлуатаційні властивості, збільшує міцність бетону на стирання, а також запобігає утворенню сколів та розтріскувань, підвищує стійкість до усадки і зламу. При використанні в штукатурних сумішах дозволяє відмовитись від армування. Фібра збільшує міцність бетону на розтяг при вигині, також підвищує морозостійкість та водонепроникність бетону. Особливостями нашої фібри є стійкість до кислот та лугів, а також її упаковка є саморозчинною, тому ви можете використовувати не розпаковуючи. Teknofiber Glass можна додавати як в суху суміш, так і безпосередньо в робочу суміш на етапі замішування. Замішування фібри відбувається на низьких обертах від трьох до п'яти хвилин. Витрата матеріалу становить від нуль цілих шести десятих до двох і чотирьох кілограмів на метр кубічний розчину. Наша фібра не завдає шкоди замішувачам та техніці для подачі бетону. При використанні склофібри немає необхідності змінювати пропорції основних компонентів цементного замісу. Упаковка становить нуль цілих шість десятих кілограмів фібри, довжина волокон яких становить шість міліметрів. Температура плавлення більше шести вісімдесяти градусів за Цельсієм. За більш детальною інформацією ви можете звернутися до нас за цим номером телефону або відвідавши наш сайт.